Після двогодинного дзвінка Трамп написав у соцмережах, що Україна та Росія негайно розпочнуть переговори про припинення вогню. Однак США, можливо, в цьому участі і не братимуть. Можливо, тут ключове слово. Жодної згадки про те, що от-от будуть введені санкції, чіткого графіка або тиску на Путіна не прозвучало. Ми це не побачили, не почули. Хоча Трамп після розмови звернувся до європейських лідерів, багато хто вже розчарований його непослідовністю. Після місяців марних зусиль схилити Москву до миру у європейських столицях також зростає занепокоєння, що США просто вмивають руки. Пане Володимире, враховуючи, що замість обіцяного ультиматуму Росії припинити війну або зіткнутися з новими санкціями, Трамп назвав розмову з Путіним чудовою. Тож куди ми рухаємося, на якому ми етапі? Таке враження, що над нами просто-напросто знущаються.
Ні, ну я б не давав саме таких оцінок. Це не знущання. Я не думаю, що є така мета у Трампа. У Путіна так, да, у Трампа ні. Трамп, і отут є дві версії, чого він прагне. Одна версія, ну, він ще наївно вірить в те, що з Путіним можна домовитись. От, знаєте, чергова розмова, чергова е, ін'єкція лестощів е, і компліментів від Путіна. Е, Зараз, зокрема, і на адресу Меланії. Ну, тут чому б і не зробити компліменти. Е, Але для Трампа цього достатньо. Трамп знов вірить в те, що Путін хоче миру, і е, заради цього миру готовий почекати, знов готовий до переговорів, навіть якщо вони і нічого не дають. От ви запитуєте, куди ми рухаємось? Да, ми тупцюємо на місці насправді. Да, був крок вперед, ну, нібито от почалися переговори, але от зараз е, те, що оголосив Трамп, негайно знов, негайно треба почати переговори. Так, а добре, а Стамбул, це щось інше було? Тоді теж Трамп наполягав негайно. Зараз нібито вже не Стамбул, а Ватикан. Да. Потім от друга версія, що Трамп може так поступово з'їжджати з теми переговорів, що він, знаєте, так, робить такий хитрий маневр, щоб поступово вийти з переговорного процесу. Мовляв, хай Україна і Росія домовляються, не домовились, ну, значить, це їх провина, їх відповідальність. А Трамп зробив все, що міг, він їх посадив за стіл переговорів, він своє завдання виконав, але вони не хочуть домовлятися. На жаль, така версія теж має під собою певні підстави. Хоча, я думаю, і критика, і зауваження на адресу Трампа в зв'язку з цим вони будуть, йому постійно будуть нагадувати про ситуацію. І тут є проблема. Якщо, наприклад, США будуть виходити з переговорів про завершення війни, а у всякому разі вони вже явно вже хочуть трошки відійти, хоча б вони будуть контролювати процес, впливати на нього, але вже так, щоб не брати прямої участі в переговорах. В той же час, якщо вони будуть продовжувати і посилювати переговори з Росією, ну це якраз те, чого хоче Путін, на превеликий жаль. Він хоче і продовження війни, і головне переговорів з Трампом. Не переговорів про завершення війни, це Путіну не дуже цікаво. А він хоче саме переговорів з Трампом, великої оборудки з Трампом, і по економіці, і з інших питань, і так далі. І там він все ще сподівається на нову Ялту, розподіл світу між Трампом і Путіном. Інша річ, а Сі Цзіньпін. Сі Цзіньпін <laughs> свого не віддасть. І я думаю, що Сі Цзіньпін спокійно на це дивитись теж не буде. Але це вже такий, знаєте, третій не зайвий, навпаки, він буде впливати на ситуацію. Зокрема, я не виключаю, через певний час, не відразу, може впливати і на ситуацію з переговорами, якщо американці з них вийдуть. Але це, на жаль, не на сьогодні. На найближчу перспективу, як це не парадоксально, попри от всіх цих заяв і прагнень Трампа про мирні переговори, що нібито це наблизить мир, на превеликий жаль, це наближає продовження війни. Це наближає нас до припинення вогню, до припинення війни, скоріше навпаки. Все більш очевидним стає, що Росія цим просто скористається для, не просто для продовження війни, а для посилення військових дій проти нашої країни. І вже ми це певною мірою бачимо. А Трамп, ну це ще в квітні почало проявлятися, але зараз просто очевидно підтверджується в його заявах, які були після розмови з Путіном. Американці зробили крок назад. Якщо в березні, нагадаю, переговори були тільки про припинення вогню. Теж складно, теж росіяни там питалися, намагалися зривати, деформувати переговорний процес, але переговори були про припинення вогню, умови припинення вогню, етапність припинення вогню. Домовлялися про це. В квітні американці почали здавати назад, почали погоджуватись потенційно на переговори не тільки про припинення вогню, але й про мирний договір. І зараз, ну от, Трамп навіть з задоволенням каже, що це будуть переговори не тільки про припинення вогню, а й про припинення війни. Але це пастка. Ну от нам це очевидно. Я думаю, що це очевидно більшості європейських політиків, що це пастка. Що насправді не йдеться про припинення війни, Путін цього не хоче. Зверніть увагу на заяву, яку зробили росіяни вже після всіх цих розмов. Вони сказали, що так званий меморандум Саме слово у нас викликає відповідну емоційну реакцію, ні з чим добрим воно вже для нас давно не асоціюється. Але тим не менш, от Путін, я думаю, можливо, і свідомо його використав. Цей меморандум, а це, по суті, лише протокол про наміри, не більше того, навіть про це Росія не хоче ставити якихось термінів. Ні, про це можна домовлятися якомога довго, місяцями. Головне, щоб, да, нібито і переговори, але одночасно і війна. От в цьому зараз полягає стратегія росіян. У нас, на жаль, вибір для маневру обмежений. Я не підтримую багатьох наших співвітчизників, які зараз закликають вийти негайно з переговорів. Да, переговори, на жаль, не мають на сьогодні позитивної перспективи. Але треба розуміти, вихід наш, односторонній вихід з переговорів саме зараз, він, по-перше, буде використаний росіянами. Росіяни саме це і провокують, щоб ми вийшли, щоб нас можна було звинуватити в тому, що ми припиняємо переговори. А далі вони почнуть переконувати американців, ну бачите, українці не хочуть миру, вони хочуть продовжити війну, їх треба притиснути, їх треба примусити завершити війну. Яким чином? Припинити повністю постачання зброї, тиснути на нас, не на Росію, а на нас треба тиснути. Да, і ми отримуємо погіршення і нашої дипломатичної, і воєнної ситуації. Тому нам треба зараз і продовжувати гнучку дипломатію, але і принципово. Ми жодним чином не можемо поступатися Росії по всіх їх забаганках. І в той же, той же час, ну, треба продовжити переговори. Можливо, треба поборотися за формат переговорів, щоб там були європейці, щоб хоча б не прямо, але залишити американців в цих переговорах. Тобто от формат переговорів зараз це відкрите питання. Трамп вже не вникає в деталі. І формат переговорів зараз відкрита тема знов. І можна вказувати на Стамбул, що зараз без модератора, серйозного модератора, дієвого, впливового модератора переговорів серйозних не буде. І одночасно нам треба посилювати свою обороноздатність. Зараз, я думаю, треба активізувати переговори з європейцями про те, щоб через них можливо, але збільшити закупівлю американської зброї для нас. Це потрібно для того, щоб ми вистояли перед новим російським наступом. І в той же час саме це має стати сигналом для Путіна, що у нього не буде односторонньої переваги в військових діях. Насправді, на мою думку, найближчі місяці головний чинник, головна передумова відновлення реальних переговорів – це не Трамп. Це вже Трамп як впливовий чинник переговорів, на жаль, відходить на другий план. Можливо, взагалі, не знаю, поки що не будемо робити остаточних висновків, але точно дієвість Трампа як чинника переговорів зменшується, знижується. А от воєнна ситуація, ситуація на фронті, навпаки, вона буде визначальним чинником і ходу переговорного процесу, тому що Росія буде тиснути на нас воєнним шляхом, тиснути на переговорний процес воєнним шляхом. І, і якщо е, через певний час стабілізується воєнна ситуація, оце і буде головна передумова для відновлення переговорів. Отака зараз складна, суперечлива ситуація. Не треба е, кидатися в паніку після заяв Трампа. Ну, нічого принципово нового він не сказав. На превеликий жаль, всі наші підозри, побоювання щодо Трампа хоча б частково підтверджуються. Могло бути і гірше, і може ще бути гірше. Може бути ще більше зближення Трампа з Путіном. Але е, от тут треба працювати. Працювати над тим, щоб, ну, скажімо так, зберігати хоча б залишки наших партнерських відносин з Сполученими Штатами, працювати над тим, щоб в адміністрації Трампа були люди, які розуміють, що не можна з Росією домовлятися, і чекати моменту, я думаю, він буде неминучий, коли виникнуть дуже серйозні гострі протиріччя, вони вже є, просто вони не проявлені так активно. Протиріччя між США і Росією, ну і плюс вплив Китаю буде. Так що е, е, після розмови Трампа з Путіним, я б сказав так, ситуація не прояснилася. Вона стала, переговорна ситуація, вона стала більш заплутаною. Проте, ну, у нас немає іншого виходу, як продовжувати <laughs> боротися за своє і на дипломатичному, і на воєнному фронті.
Пане Володимире, тут ви праві і про те, що Трамп не вникає в деталі, так само варто тут акцентувати на цьому увагу. І дійсно все перебуває в такому підвішеному стані про, ймовірно, ще більше зближення Путіна і Трампа. Тут навіть Ушаков розповідав, що під час розмови Трамп і Путін зверталися один до одного на ім'я, хоча це не вперше. І ніхто з них не хотів класти першим слухавку. Але це за, за словами Ушакова. Сторони домовилися продовжити діалог з усіх питань. Помічник Путіна додав, що Трамп сказав правителю російському диктатору, що той може телефонувати йому в будь-який момент, коли він захоче. Тому така неформальна манера спілкування між Трампом і Путіним, зокрема звертання на ім'я і небажання першим завершувати розмову, свідчить про... Про щось, але про, про що свідчить, пане Володимире, можете тут додати декілька слів, якщо є що додати.
Ну, дивіться, те, що між ними є якась хімія, ну, про це давно вже говорять. Перші ці розмови почалися ще під час першого президентства Трампа, але нагадаю, саме тоді, при всьому щирому бажанні Трампа домовитись з Путіном, врешті-решт все ж зайшло в глухий кут. Тоді ще не було, ну, війна була між Росією і Україною, але гібридна війна.
І це не було тоді головною темою для Трампа. Домовлялися з інших питань, але не, не домовились. І от парадокс. Зараз от США і Росія домовляються про нормалізацію своїх дипломатичних відносин, нормалізацію роботи дипломатичних установ. А коли все це е, перейшло в кризову фазу, коли погіршилася вся ця ситуація, причому суттєво погіршилася, саме за часи президентства Трампа, е, першого президентства, от такий парадокс. Е, те, не, Трамп не перший президент, який звертається до Путіна на ім'я. У Буша була схожа ситуація, у Буша молодшого. Буш навіть теж щось там таке бачив в очах Путіна. Потім, до речі, міністр оборони і директор Ц Р У Гейтс, якраз який працював при Буші, він так пожартував. Я от це просто чув, цей виступ в Давосі на українському сніданку. Він так пожартував, що він теж дивився в очі Путіну, але бачив очі вбивці. От, розумієте, по-різному можна дивитися на Путіна. Поки що, у, <laughs> так я образно кажу, це перебільшення явно, да, така метафора своєрідна, але для розуміння ситуації. От зараз у Трампа з Путіном і у Путіна з Трампом все ще продовжується от такий умовний конфетно-букетний період. Знаєте, коли лестощі, там портрети з боку, портрети Трампа з боку Путіна, там молитви, зараз компліменти на адресу Меланії, там привітання з народженням онука і так далі. Ну, це от Путін вміє грати на цьому, да. Трампу це дуже подобається. Трамп зараз в захваті. З Зеленським, от як він сам сказав, йому важче, тому що Зеленський про справи, про війну, про проблеми, про те, що треба вирішувати ці проблеми. Він про серйозні речі. А, а з Путіном можна розслабитися, поговорити про родинні справи, так, от, обмінятися компліментами. На жаль, на Трампа це працює. Але знов-таки проблеми, які є, протиріччя, які є між США і Росією, вони нікуди не поділися, вони будуть про себе заявляти, будуть проявлятися. Так що е, історія ця ще далеко не закінчилася, вона матиме продовження, і з переговорами буде дуже суперечливе продовження, просто там буде оце, знаєте, біг, вірніше, не біг, а хода, хода по зачарованому колу, коли знов майже про те саме, тільки трошки в інших термінах. Ну, там раніше там припинення вогню, мирна угода, зараз меморандум якийсь, післязавтра може щось бути інше. Але результату не буде, тому що якщо Росія буде наполягати на своїх вимогах, які є абсолютно неприйнятними для нас, і буде відмовлятися вести розмову про припинення вогню, ну тоді ніякого прогресу не буде.
А Трамп, Трамп буде ще наївно вірити, що Путін друг, що з ним можна домовитись. Але це лише до певного часу. Я переконаний, що протиріччя між США і Росією неминуче проявляться і достатньо серйозно.
Вийшов російський диктатор, там три хвилини звернення своє записав, знову повторив все одне й те саме про першопричини кризи, про якийсь меморандум про припинення вогню. Цей меморандум вже прокоментував президент України Володимир Зеленський. Давайте його почуємо.
Що вони це обговорювали з Путіном, з російською стороною, що на двосторонньому, в двосторонньому форматі може бути відповідний меморандум, який може призвести потім вже до мапи, яка веде до закінчення війни, тобто до договору. А меморандум, який буде підтриманий а, всіма або обома країнами, в якому є і припинення вогню, скажімо так. Поки що для мене це невідомо. В будь-якому випадку, якщо російська сторона запропонує деякий меморандум, і я думаю, що це не буде секретом, тому що ну, завжди ця інформація якимось чином в публічному просторі з'являється. Я думаю, що з нашого боку, після відповідних сигналів, ми, отримавши меморандум або пропозиції русських, зможемо сформулювати своє бачення, відповідно, як ми це бачимо.
Радник керівника Офісу президента говорить про те, що фактично після цієї телефонної розмови статус-кво не змінився. Трамп, Путін, Україна, як раніше, пропонує припинення вогню безумовне, який раніше єдиний реалістичний вихід з війни, а Штати, які раніше залишилися глобальним посередником, який все ще вважає, що Росія договороздатна і готова вийти з війни заради бізнес-інтересів. Наскільки глибоко продовжує помилятися Трамп і що нам показали ці вчорашні дзвінки?
Та нічого, статус-кво так було, так і було. Я не розумію, хто там качає істерики, що там хтось комусь допомагає. Санкції зняті з Росії? Ні. Нам забороняють бити західною зброєю по території Росії? Ні. Нам припинили постачання з боку американців? Ні. Е- Україні компостують мозок, що вона б'є по території Росії, наприклад, по нафтової промисловості Росії? Ні. Так все це було минулого році. От все те, що я сказав, і затримка постачання була, і заборона, і заборона бити по території Росії, і істерики і так далі. Тобто за попередню адміністрацію у нас не вважалося це зрадою України, а коли воно все є, а ще ціна на нафту падає, а тоді висока ще ціна, тепер у нас зрада України.
Якось щось з логікою у нашого суспільства не таке, да? А в мене зустрічне запитання. Ми не так повинні дивитися на те, що відбувається. Ми повинні те, що там додаткові санкції будуть, як бонус, так, до того, що повинно бути. А не дивитися, що говорить, не говорить Трамп. Нічого в дійсності не відбувається. Ніякої конкретної допомоги Росії немає. Фактично, він, що, що пообіцяв Трамп? Він сказав, я не буду санкції додаткові запроваджувати.
Так.
А хто повинен запроваджувати? Європейці. Європейці повинні ворушитись. Далі питання до нас конкретика. Це що Трамп повинен організовувати виробництво зброї в нашій державі, так? Те, що Трамп повинен організовувати вир... організацію фінансування нашої оборонки. Це Трамп, мабуть, забороняє експортувати зброю, щоб у нас більше виробництво було зброї в нашій державі. Да? Це Трамп повинен робити, так? Чи українці повинні задавати а, Шмигалю, Пишному, всім іншим, чому не організована ця річ? От нещодавно скандал був, о, може ви бачили в мережі, що один з комбатів сказав, а, що я там не буду виконувати накази, я йду там зі служби і так далі. Ви ж повинні розуміти, що коли там накинули знову, там, що там генерали не так дають вказівки і так далі. Ні, шановні, проблема не в цьому. Проблема в тому, що армія воює, виходячи з тих можливостей, які забезпечило суспільство і держава, так? Що немає механізації армії, доводиться все закривати людьми.
Ну так.
От в чому головна причина. А ми сидимо, слухаємо, що там Трамп говорить. Нічого не відбулося.
Але ж
Я згоден з Подоляком, статус-кво зберігся, нічого не відбулося. Далі хід конкретно за, за європейцями, які так махали шашками, там щось слиною бризгали, що готові до цього, до постачання зброї, там Мерц там більше всіх виступав. Мерц, де Тауруси? Від європейців потрібно не, не додаткові санкції, а потрібна блокада портів Балтійського моря, хоча б по танкерах. З приводу екології. От що треба запитувати. Конкретика, конкретика скрізь у нас повинна бути. Що це Трамп повинен організовувати блокаду портів Новоросійська, так? Чи Україна повинна, для цього потрібна достатня кількість дронів, для того, щоб попередити всіх, щоб не плавали в портах Новоросійська. Це він за нас повинен робити. Політики в цьому світі, якщо є можливість пропетлять, вони пропетляють. Чого він повинен напружувати за нас? І так все статус-кво в порівнянні з тим же станом минулого року значно краще України, ніж зараз. Чого він повинен щось ще робити? Це бонусом повинно розглядатися. Так брати на понт. Говорити, ви ж обіцяли.
А де, а де ваші обіцянки? І до європейців, до американців? Нехай вони там з'ясовують стосунки, хто, хто кого кинув в цій ситуації. Це не наша проблема. Наша проблема дивитися, спілкуватися з тим, від кого залежить в США і, наприклад, гроші. Мається на увазі В П К Сполучених Штатів Америки. Конкретніше треба мислити в конкретних переговорах, а не займатися цим ментальним онанізмом, переповідати, що там сказав Трамп. Я, до речі, подивився на Путіна, щось він невеселе після цього перемовин виглядає.
А давайте, пане Тарасе, а давайте ми послухаємо його, що він говорив, якраз нашим глядачам покажемо і дійсно проговоримо. Я теж бачу, що обличчя якесь сунуле, а що сунулося. Хвилинку слухаємо і коментуємо.
Он был очень содержательным и весьма откровенным. И в целом, на мой взгляд, в этой связи весьма полезным. Прежде всего, я поблагодарил президента Соединенных Штатов за поддержку со стороны США возобновления прямых переговоров между Россией и Украиной по поводу возможного заключения мирного соглашения, по поводу возобновления переговоров, которые были прерваны украинской стороной, как известно, еще в две тысячи двадцать втором году. Договорились с президентом Соединенных Штатов о том, что Россия предложит и готова работать с украинской стороной над меморандумом по поводу возможного будущего мирного договора с определением ряда позиций, таких как, например, принципы урегулирования, сроки возможного заключения мирного соглашения и так далее, включая и возможное прекращение огня на определенное время. Вопрос, конечно, в том, чтобы российская и украинская сторона проявили максимум стремления к миру и нашли бы те компромиссы, которые бы устроили все стороны. При этом хочу отметить, что в целом позиция России ясна.
Ну, про першопричини все те саме. Інститут вивчення війни аналізує, каже, що воно нічого не змінюється, значить, Росія просто буде одне – затягувати переговори, втягувати туди Трампа, що їм вигідно, як і ми з вами говорили. Але що дає нам підстави думати, що він якийсь засмучений?
Ну, я не бачу бадьорості у нього. Що, знаєте, це, це після того, як тобі напіхали під час розмови, щось ти так невесело виглядаєш, не встигши відійти там і так далі.
Угу.
От. Ну, питання не в тому, дивіться, знов-таки, ми конкретикою повинні мислити. Нас цікавити повинно виключно, що диктувати умови повинні ми. А це виключно за рахунок виробництва своєї зброї. Наша зброя робить нас суб'єктними, так?
Чим більше ми самі будемо допомагати, знаєте, чим, ну, <laughs> чим швидше американці зрозуміють, що українці зможуть зараз наштампувати томагавків, аналогів там, томагавків дешевше, ніж вони, і, деш, і швидше, одразу ж ці томагавки у нас з'являться.
Ну, так.
Тому що дивіться, як світ побудований. Чим, чим швидше ти, ти сам зростаєш незалежним у багатьох очах, тим більше тобі допомагають, щоб ти залежним був. Так? Як тільки вони побачать, що України значно краще виходить і без допомоги США розширеної допомоги, першими прибіжуть і будуть ставити тут прапор, що пахал я і трактор, там, да? Не сумнівайтеся. Але від нас все залежить, ми не, ми не на те звертаємо уваги. Статус-кво, який зафіксований, ну добре. Ну дивіться, минулого року не було ні переговорів цих, ні дозволів бити по території Росії, ні цього, ні низької ціни на нафту. Щось ці катастрофу так не качали. Ну, мабуть, тому що по лінії ю ес ей ді роздавалися гроші, <laughs> і всі не писали про катастрофу. А тут все по-іншому. Україна явно стає сильнішою. Ну, особливо це, ну, я, те, от коли Зеленський сказав про те, що Китай просив не бити по території Росії, тобто Китай вже вірить в зе ес у. У нас скрізь катастрофу. І у всьому винуватий Трамп. Ну, ну, я просто, ну, поправте мене, де тут, де тут логіка, скажіть, будь ласка. Те, що десь там плюнути, що тобі то щось естетично не подобається, ну плюй далі, це що вирішить це питання, да? Це тільки вон монітор екрану собі ти заплюєш. О, це вирішить питання. Але якщо ми хочемо бути суспільством, яке спроможне вирішувати свої проблеми, ми повинні мислити конкретними речами, прагматичними і які спрямовані на конкретне вирішення конкретних проблем. У нас конкретно вирішення конкретних проблем, створення зараз важеля тиску на росіян. Я вважаю, не знаю, може військової іншої думки, це моя особиста думка, важель тиску – це блокада портів Новоросійська. Я впевнений, якщо Україна зараз оголосить про те, що ніхто не гарантує безпеку і потопить танкер, який буде плисти, ніхто не в біса Україні слова не скаже. От тут нехай мовчать, да?
Я теж так, да.
От тут нехай мовчать. Я підозрюю, що навіть Трампу буде пофігу, що там відбувається в Чорному морі. Да? Тому що нам те не забороняють. Дивіться, сама політика США. Робіть, ставайте самостійними. Це стосується не тільки нас. Це стосується Європи. Скрізь підштовхують європейців конкретним кроком. Да біса нам ті санкції, гроші давайте, щоб показати росіянам, що ця війна а, не так просто для них закінчиться. Навезіть сто тисяч людей зі всього світу за гроші, які будуть воювати в лавах української армії. Що у європейців немає грошей, щоб звести там когось там з Африки, з Анголи чи з Латинської Америки? Та є купа людей, які готові воювати за такі гроші, тим більше за таку, за, за таку ну, справедливу справу. Так? Ну так це гроші, а не ваші розмови, тим, що ви там а, пукаєте на Путіна, там, там десь е, і закутаєте, то сховавши за Зеленським у Києві. Так? Що ви там лякаєте його якимись е, смішними ультиматумами. Хто там кричав дванадцятого числа, що ультиматум буде? Мерц? Ну так відповідає за свої слова.